Вітаю, друзі! Дуже невтішний прогноз, який зробила литовська розвідка, вказує на те, що після невдалого для Росії року, а саме 22-й, коли їй не вдалося захопити Київ у бліцкригу, Кремль встиг перегрупуватися і виправити деякі свої помилки. Розвідка Литви попереджає, що Москва може використати отримані уроки та підвищити свою боєздатність. Наявність підтримки від держав-партнерів, таких як Іран, Північна Корея, дозволяє Росії продовжувати вдосконалювати свою зброю та зміцнювати свої позиції. Таким чином, звіт розвідки однієї з країн НАТО, на який посилаються журналісти, стверджує, що Росія зможе продовжувати воювати в Україні принаймні ще 2 роки, і тут треба зауважити, без зниження темпів наступу. Це свідчить про те, що Росія змогла виправити частину своїх помилок, які відбулися в 2022 році, і змогла покращити свої військові можливості. Тому, як вважають українські військові, що вкопатися в землю і стояти – це єдиний варіант зараз вистояти на фронті. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін підкреслює, що в умовах, в яких знаходиться армія наразі, їм доводиться будувати фортифікації самостійно. Тому побудова подібної оборони стає життєво важливою для України зараз. Такі фортифікації можуть допомогти зберегти територіальну цілісність країни та захистити її від можливих атак. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Залужний визнаний непридатний до військової служби. Відомо, що екс-командувач ЗСУ генерал Валерій Залужний взимку пройшов військово-лікарську комісію, де його визнали непридатним для військової служби. Відповідно до отриманої інформації, ще в лютому генерал Залужний подав рапорт про звільнення з військової служби. В зв'язку з цими обставинами генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість зайнятися іншою справою. Важливо тут зазначити, що президент Володимир Зеленський ще 8 березня погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Сам генерал обрав для себе дипломатичний напрямок подальшої роботи. Звичайно, одразу публічна заява народної депутатки Мар'яни Безуглої щодо статусу інваліда Валерія Залужного викликала широке обговорення в мережі. Безугла нагадала, що Залужний був визнаний непридатним для військової служби внаслідок військово-лікарської комісії. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!